Її життя здебільшого проходить у зоні АТО. Гітара – її основна зброя у боротьбі з державою-агресором. Вона рівненський музичний волонтер Христина Панасюк, яка виконує пісні для наших бійців на передовій та у госпіталях.
Намагаюся своїми піснями трішки донести любові, переживання і того, що нам не все одно, що війна на Сході, вона торкається кожного, і те, що хлопці розуміли, відчували, що нам не все одно, що вони нам потрібні, і що вони обов'язково поверталися живими, здоровими і з перемогою.
Сьогодні Христина Панасюк презентує свій музичний альбом «Сили добра» та збірку, до якої увійшло п'ятнадцять творів. У альбомі представлені пісні, які уже давно відомі рівнянам, та нові композиції, така як «Камуфляжне серце», написана відразу після трагічних подій у батальйоні «Донбас».
Якраз в потязі їду, ті люди, до яких я приїжджала, в них втрати. І декілька бійців вже немає. І втрати ці постійно, і коли я приїхала додому, народилась пісня «Камуфляжне серце», ну, рядочки із е, пісні «Контузія болем втрачаєм найкращих. Для когось лиш числа, для мене біда. Розгублене серце моє камуфляжне, не звикне до болю, бо час не вода». Контузія болем втрачає найкращих, для когось лиш числа, для мене біда, розгублене серце моє камуфляжне, не звикне до болю, бо час не вода.
Рівненська розвідниця Олена Тимчаюк познайомилася з Христиною Панасюк у зоні АТО. Жінка зізнається, пісні Христини чіпляють за душу та вкрай необхідні для наших солдатів.
Перше, Христина до нас приїжджала в зону АТО, виконувала ці пісні. О, це, звичайно, дуже велика підтримка для наших солдат, тому що всі чекають якоїсь вісточки з дому. От, всі переживають і кожен цим відчуває якусь підтримку, що нас тут чекають, нас тут за нас переживають. От, і Христина своїми піснями доносить це до кожного бійця. І це, це частинка дому.
Після презентації Христина Панасюк збирається летіти до Мадриду, аби дати благодійний концерт. Зібрані кошти підуть на лікування нашим бійцям.
Сили добра, не зламайтесь, сили добра, повертайтесь і розмалює нам небо веселка після дощу. І розмалює нам небо веселка після дощу.
Павло Невесенко, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.